Більше п'яти тисяч тонн смачних, соковитих і корисних для здоров'я яблук вирощують у Топилівці Чигиринського району. Тобто у перерахунку це по одному яблуку на кожного українця. Більше про унікальні сади, про саджанці, про працьовитих людей і про сік, який виробляють тут же на Чигиринщині, дивіться зараз у програмі.
Приємно, що за останні п'ять років виробництво яблук в Україні збільшилося майже наполовину. І якщо раніше експортерами цього фрукту у світі традиційно були Китай, С Ш А, Туреччина і Польща, то зараз за рівнем якості українські яблука можуть конкурувати з іноземною продукцією. На Черкащині активно відроджувати садівництво взялася агропромислова компанія «Маїс». Вона має на меті не тільки розвинути цю галузь, а й вирощувати екологічно чисті яблука і виробляти лише натуральні соки.
Ось таке крупне, смачне і соковите ароматне яблуко зовсім не імпортне, а наше українське, черкаське, боровицьке. Подивіться на нього. Красиве, велике і зовсім не поступається імпортним сортам, які ми звикли бачити в супермаркетах.
Поблизу Топилівки на Чигиринщині компанія має сто сімдесят гектарів промислового саду. Різноманітні сорти яблунь висаджують на низькорослих підвоях, застосовують системи крапельного зрошення. Це дає можливість легко проводити обрізання дерев навесні і зберігати плоди восени. У саду працюють до двохсот осіб, залежно від сезонності, усіма родинами.
Я вже тут працюю п'ятий рік. Попервах пару днів дуже важко було. Ну як? Поки привикнеш до кондейки, о, а потім все. Агроном Микола Михайлович дуже хорошо підходить, об'ясняє. Станіслав Іванович теж об'ясняє, розказує попервах. Ну так як я вже працюю, то я вже знаю, я вже швиденько. Ну, у мене чоловік тут працює на постійно, у мене тут син працює, тільки на сезонно. Ми нариваємо гарно, десь по тоні. Гарно нариваємо. Непогано. Мені, наприклад, це, це дуже хорошо. У нас на Топилівку дуже хорошо, що у нас тут є такий садок, що, ми, що нам є робота. Це дуже добре нам.
Світовий та європейський досвід свідчить, що найкращий спосіб довгострокового зберігання яблук – це їхнє розміщення в холодильниках з атмосферою зі зміненим газовим складом повітря. Тому компанія «Маїс» наприкінці дві тисячі дев'ятого року в селі Боровиця Чигиринського району побудувала та ввела в експлуатацію сучасний холодильний комплекс з регульованим газовим середовищем. Продукцію зберігають в герметичних холодильних камерах об'ємом від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти тонн.
Фруктосховище збудовано по новітній технології. По, нам допомагали будувати голландці.
По технологія голландська, яка руками випробувана, сорти підобрані теж у нас вісімнадцять сортів, і всі сорти різні. Да. Для різних сортів спеціальні параметри зберігання закладаються. Це технологія основана на тому, що йде відкачування молекул кисню. У нас в атмосфері двадцять один процент кисню. І йдуть скрубера, які працюють на відкачування молекул кисня і закачки сюди азот. Обратний процес, хімія ніяка сюди не приміняється. Тут низькокисневе середовище, це десь один процент під кожне яблуко. І яблуко знаходиться в стані спокою, практично не дихає. І цей процес у низькокислородному середовищі яблуко можна зберігати по щільності практично рік, нічого не змінюється. Да. Ми, наприклад, збираємо ось Джонаголд, зараз йде щільність сім і сім, а при закладці десь буде, навіть у березні місяці, на один процент упаде, це шість і сім. Для таких холодильників, де зберігається чисто холодом, то щільність падає десь на два-три проценти.
У середньому кожен з робітників саду зриває до однієї тонни яблук за зміну і дотримується принципу – жодному пошкодженому чи неякісному яблукові не місце у фруктосховищі і, відповідно, на столі у споживача.
Якраз я прийшов, коли вже тут була частина саду посадена, вже при мені декілька етапів ще розширялися сади. І на даний час ми маємо сто сімдесят гектар інтенсивного е, саду. Інтенсивний – це на карликовому підвої, е, на одному гектарі це ущільнені посадки від двох з половиною до трьох тисяч дерев. О, вони невеликі, трьохметрові, о, але е, дозволяють виростити е, якісний урожай, якісно його зібрати. Урожайність цього саду в районі від тридцяти до шістдесяти тонн з гектару. В середньому це сорок-п'ятдесят тонн. В тому році у нас ми вийшли на п'ятдесят тонн з гектара, в цьому році трошки буде менше. Працює тут на постійній основі шістдесят п'ять десь чоловік, це разом із охороною, із робітниками. На період уборки добираємо додаткових робітників, і зараз у нас у саду працює двісті чоловік. З весни, коли ми починаємо вже йдемо обрізку, ми знову стартуємо з тим самим складом шістдесят чоловік. Це сюди входять і робітники садової бригади, тридцять п'ять чоловік, сюди входять оператори по поливу, люди, охорона, механізатори.
Потужності фруктосховища дозволяють зберігати врожай в камерах упродовж дванадцяти місяців, без жодних консервантів, шкідливих для організму людини речовин. Яблука маїсівці вирощують здебільшого іноземних сортів і обов'язково український Ренет Симиренка.
У нас такий вміст сухих речовин, сахарів набагато більший, наприклад, ніж в Западній Європі, там Бельгія, Франція, поляки, німці.
Е, І соки, от навіть нас з прямого вижиму, то вони до такої степені солодкі, що треба водичкою розводити. Ну, на кого, кого яка.
У кого яка кислотність шлунка?
Да, да, так, так. О, так що вони дуже смачні, оце дивіться, навіть на, вони висять зараз, можна е, прямо їх зараз зривати і споживати. О, ще вони як полеж, полежать у холодильнику, взагалі тоді дойдуть, букет свій не наберуть. До речі, ми знаходимося, це сорт е, Джона Голд. В Європі на нього кажуть король яблук. Ну, це один із найкращих, я вважаю, сортів, як і по зовнішньому вигляду, як і по смакових якостях, як і по урожайності. О, також, крім Джона Голда, у нас практично топова десятка є е, Golden Delicious, е, є Чемпіон, о, є е, е, Гала, е, новозеландський Бребурн, японський Фуджі, о, і український Семеренко також є.
Маїс першим в Україні встановив у промисловому саду антиградову установку бельгійського виробництва. Вона захищає дерева і врожай від граду, перетворюючи стихію на звичайний дощ.
В цій установці всередині знаходиться батарея з балонами ацетиленового газу. От, і при е, загрозі, загрозі, скажімо, заходу е, градових хмар, а ми вже знаємо, як їх розпізнавати, є характерні їх особливості. Приблизно за двадцять хвилин включається ця установка, вона включається дистанційно, дистанційно, от, працює автономно і проводиться змішування газу ацетилена з повітрям. Потім, так як в двигуні внутрішнього згорання підпалюється за допомогою свічки, ця суміш, от, вона вибухає і під великим тиском створює за двадцять хвилин такий повітряний коридор діаметром приблизно вісімсот тисяч метрів. От. І в цей повітряну, в цю повітряну воронку затягується тепле повітря, повітря, яке у нас на поверхні ґрунту. І це тепле повітря розплавляє, а якраз на висоті приблизно три і вісім — чотири кілометра утворюється, утворюється град, утворюється град. І таким чином тепле повітря розплавляє градинки, і в цьому місці замість граду випадає дощ. Так? Так що і безпечно, і користь, і безпечно для довкілля. Так? Ми вже другий сезон, ми, до речі, перша, ем, перше підприємство, яке е, впровадило цю систему, цю систему. Ми вже другий сезон користуємося, от і ви бачите, ефективно у нас сад захищений.
Щороку в топилівських садах збирають до п'яти тисяч тонн продукції. Яблука можна придбати у таких торговельних мережах, як «Делікат», «Абсолют», А Т Б.
Тому за їх якістю стежать дуже ретельно.
Перед тим, як попасти в магазини або покупцям на стіл, яблука після зберігання проводять сортування, калібровку. Ви бачите сучасну лінію грепа голландську, яка може п'ять тонн яблук в автоматичному режимі сортувати по, в залежності від розміру та інтенсивності забарвлення. І тоді вже ящики пластикове або гофрокартонне, або, скажімо, інша упаковка, пакуються яблука, і коли вони вже викладаються на прилавки магазину, ви бачите однорідні, одного сорту, одного розміру, такі вимоги ринку, і ми вимушені були придбати таку лінію для того, щоб конкурувати з поляками, іншими закордонними виробниками. Ми повинні їх і красиво, і подати покупцю. От ця лінія якраз служить для цієї мети.
Ми робимо аналізи, лабораторне дослідження, раз в неділю вскриваємо камери і стежимо, як яблуко зберігається.
Одним із напрямів діяльності компанії є ще й виробництво екологічно чистих соків прямого віджиму, подібних до домашньої консервації.
Ми вирішили в минулому році і придбали австрійську лінію для виробництва соків прямого віджиму. Спочатку це був чисто яблучний сік із яблука, відбірний з нашого саду, а потім ми розширили асортимент і включили, включили іще такі соки на яблучній основі, як буряковий, морквяний та гарбузовий. Це абсолютно цілющі напої, так, от, які рекомендовано для споживання на протязі всього року.
Натуральні соки важливі для здоров'я людей, тому в Боровиці освоюють нові види продукції. Для зручності школярів і спортсменів почали випускати сік і в маленьких пляшечках.
Місцеві люди працюють круглий рік, вони задіяні в роботі, получають достойну заробітну плату. І, ну, на мене працюють, я працюю тут скільки вже, вісім років, то ті люди, які прийшли вісім років назад, практично вони працюють. Да. І є бажаючі, ну нема в мене зараз місця як взяти.
У Топилівці почали впроваджувати програму виробництва екологічно чистих продуктів, використовуючи біологічні методи захисту рослин і висаджуючи нові імунні або резистентні саджанці. Вони стійкі до хвороб, відповідно потребують меншої кількості обробки.
Це майбутнє садівництва України, вирощування на наших землях, вони ще не забруднені, з нашими природно-кліматичними, ґрунтовими умовами. Це чудова можливість вирощувати екологічно чисту продукцію, особливо яблуки. І потім переробка для дитячого харчування на пюре, джеми, соки для дітей. От, і це, я вважаю, майбутнє нашого саду.
Україна має найкращі в Європі умови для вирощування яблук та інших плодових культур. Тому, користуючись благами природи, маючи чималі потужності виробництва, працівники компанії уже не один рік радують українців смачними екологічно чистими яблуками. Минулорічний добрий урожай з Садів дозволив забезпечити кожного українця одним яблуком. Сподіваються вони, що економічна криза і військовий стан в Україні незабаром минуть, і завдяки грамотній державній політиці нашими чигиринськими яблуками зможуть смакувати і в сусідніх державах. Уявляєте, які резерви ми маємо для подальшого розвитку?